У разі тривалої відсутності електроенергії у підрозділах поліції Чернігівської області громадяни також можуть зігрітись і зарядити телефони. Про це повідомляє поліція Чернігівської області на своїй сторінці у Фейсбук. Прилуцький райвідділ поліції теж готовий прийняти містян в разі критичної ситуації.
Прилуцький районний відділ поліції працює цілодобово. Ми запрошуємо громадян, які потребують допомоги, в тому числі і обігріву, до відділу поліції. Тут ви можете зігрітися, випити гарячого чаю та підзарядити свої мобільні телефони чи скористатися стаціонарним телефоном.
Вас зустрінуть зі смачним печивом, гарячим чаєм, працюючими розетками та безперебійним інтернет-зв'язком, оскільки тут є все необхідне обладнання – генератор, Starlink, переноски, місця для сидіння та роботи за комп'ютером.
Крім того, маршрути патрулювання правоохоронців наближено в тому числі до пунктів незламності на території обслуговування. Поліцейські слідкують за правопорядком та готові щомиті прийти на допомогу. Під час аварійних відключень електроенергії поліцейські продовжують працювати в посиленому режимі та дбати про безпеку мешканців Прилуччини.
Нагадаємо, що у разі відсутності електроенергії більше ніж добу, поліцейські будуть сповіщати громадян про повітряну тривогу через гучномовець. Не ігноруйте такі сигнали.